Всім привіт із Монреалю. Хто не знає мій канал, як в Канаді не об'їстися. Це дуже серйозно. Не думайте, що це так собі. Це серйозно, тому що люди приїжджають, гроші тратять і хворіють. Що тут їсти, щоб бути здоровому? Чому я вам показую свій огородик? Щось у мене ось, дивіться, огірочки на осінь почали плестись. У нас така жара була тут літом. І у мене ж є тут, бачите, колись привезла одну сімочку айстрочки. Ну, вони вже тут опустилися. Скажіть мені, що в мене не так з городом? Ану, напишіть. Ну що отут у мене не так з цим двориком? Ну, квіти то понятно, та, а з травою що не так? Напишіть, я подумаю, кому я подарунок відправлю. Хто як? Давайте, ану напишіть. Отакий у мене тут огородик. Ну, тут травичка, де тут можна позагорати. Тут такі дирочки. Вгадайте, хто їх тут у нас нарив, ці дирочки. Куча дирочок. Але ж є, бачите, травичка. Що в мене не так з цим двориком? А ось тут у мене ще є рукула. Слухайте, яка вона смачна, оця багатолітня рукула. Боже, не зрівняти з оцею, що в магазинах продається. Багатолітня. Вона так підпікає, як редиска. Така смачна. Ну, жду вас в себе на каналі. І напишіть, будь ласка, що в мене з двориком не так. Я дуже благодарю всіх людей, які мене підтримують. Ви в мене самі найкращі. Люблю вас, цілую і обнімаю.